Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі, з вами Sasha Matveev. Сьогодні зайшов на сайт Стражі Гранічної і кілька цікавих повідомлень від сайту Стражі Гранічної щодо депортації українців з Польщі в Україну. Так, це відбувається. Так, не всіх, але українців депортують. І з початку року вже більше ніж сімдесят українців депортували в Україну. Не виписали штраф, не ще якісь інші санкції, а просто взяли і депортували в Україну. Друзі, попрошу вас підтримати це відео, звичайно, і якщо ви не підписалися, підпишіться, зробіть це зараз, втисніть дзвіночок. Це надзвичайно важливо для просування каналу і для того, щоб ви не пропустили наступні важливі новини з Польщі, кордону та Європи. В описі під відео є посилання на мій instagram, де також щоденно я відповідаю на ваші запитання, публікую відео і теж багато інформації. Приєднуйтесь також туди, підписуйтесь. Як говорить польська прикордонна служба Стража Гранічна, від початку року вже більше ніж сімдесят громадян України депортували в Україну. Чому? Тому що їх визнали небезпечними для країни і для громадян Польщі. Тобто вони були задіяні в різних там кримінальних, некримінальних схемах, щось зробили таке, що змусило польську владу, польські спецслужби їх депортувати з Польщі в Україну. За що ж найчастіше депортують українців, в тому числі з Польщі? До найпоширеніших злочинів і правопорушень, які вони вчиняють, належить керування транспортним засобом у стані алкогольного сп'яніння, невиконання заходів покарання, ігнорування зупинки для перевірки, пособництво в організації незаконного перетину кордону іншим іноземцям, злочини, пов'язані з наркотиками, підробкою документів, пограбування, шахрайство та крадіжки. Ось через ці злочини українців можуть депортувати з Польщі і депортують. І на це рішення не впливає те, що в Україні війна. Також буквально сьогодні затримали теж трьох українців і, звичайно, що їх повернуть в Україну. У результаті скоординованих дій співробітниками прикордонної застави в Лодзі та Центрального бюро боротьби з кіберзлочинністю, проведених під наглядом регіональної прокуратури в Лодзі, затримано трьох громадян України за звинуваченням в участі в організованому злочинному угрупуванні, відмиванні грошей і злочинах, пов'язаних з наданням електронних банківських даних. Чоловікам також заборонено в'їзд до Польщі та країн Шенгену на п'ять років. Прикордонники супроводили громадян України до кордону і там передали вже нашим спеціальним службам. Ось так. Я про це вже не один раз говорив, розповідаю кожній історії, які трапляються з нашими українцями. Депортують, не депортують, отримують штрафи, не можуть переїхати. Тобто це трапляється. Досить часто люди на це реагують негативно. Тобто, Саша, що ти розповідаєш, це брехня, це неправда. Я залишу посилання, наприклад, в описі під цим відео, ви зможете самостійно перевірити. Але я це не говорю для того, щоб якимось чином очернити українців. Я сам українець, я не збираюсь цього робити. Але для того, щоб люди знали, розуміли і знали, на що вони йдуть.
Тоді, коли вони порушують законодавство і думають, що їм нічого не загрожує. А їм загрожує. І їх потім, як зловлять, депортують. А для чого злочинця тримати на своїй території, як його можна віддати в свою країну, там з ним розбирайтеся. Те ж саме досить часто чую таку історію, що там на кордоні в мене нічого не запитували, ні страховки, ні грошей, візу перевіряли, не перевіряли, все добре, всіх пропускають, всі класно їдуть, вообще, вообще. Через якийсь час пише мені та сама людина, що писала там три місяці тому: Саша, а в мене перевірили гроші і страховку перший раз за життя. Я скільки їздила, там десять разів, двадцять разів перетинала кордон і жодного разу не перевіряли. А цього разу взяли і перевірили, а в мене не було страховки і мене повернули назад. І такі історії я отримую. І ти казав, Саша, правду, що перевіряють. Та не завжди, не у всіх. Я ще раз говорю, зараз така ситуація. Ще багато прикордонників на різних пропускних пунктах, чи з польської, чи з української сторони, ну з української менше, там нема такого. Там треба мати, якщо чоловік їде, то військово-облікові документи і, звичайно, можливість виїзду. А так, то там з української сторони нема таких претензій. То там з польської сторони чи з інших кордонів є перевірка, є детальна перевірка, і вони реально перевіряють. Нема такого, що вас просто взяли, там їде автобус, ну нехай собі їде, ми не будемо дивитися, не будемо перевіряти. Ні, перевіряють. Чи автомобіль. Якийсь автомобіль перевіряють повністю багаж. Говорять, щоб виклали, щоб все з свого багажа, з сумок, з кульків повитягували. Десь навіть не дивляться. Ну, я скільки раз говорив і буду говорити, залежно від зміни і від людей, які там сьогодні на цій зміні. Десь перевіряють ту страховку, гроші, запрошення на роботу, дію П Л і тому подібне. А десь це так, одне око закрили, одне око так подивилися, добре, нехай їде. Тобто це трапляється весь час. Нема такого, що всіх перевіряють, і нема такого, що нікого не перевіряють. І мене деколи дивує, що людина там переїхала кордон один раз чи два рази і говорить, що нічого ніхто не перевіряє. Але це одна людина один або два рази переїхала. Добре, десять разів переїхала одна людина. А я говорю про те, що десятки, сотні, тисячі людей стикаються з тими чи іншими проблемами, описую їх на цих відео для того, щоб та сама кількість, тисячі, десятки тисяч, сотні тисяч знали, що їх може чекати. Що це не так просто. І, наприклад, людина виїхала з Польщі, будучи в Польщі там дев'яносто і більше днів по безвізу, і знов хоче заїхати, можливо, комусь вдасться. Я не можу сказати, що сто відсотків нікого не впустять. Але в мене вже є факти. Я також робив відео з печатками, з відмітками, де прикордонна служба Польщі пише і відмічає, що людина не має днів по безвізу, тобто вона використала, вона має коридор відсидіти в Україні. Я про це толкую щоденно, що якщо ви виїжджаєте, майте на увазі, ви ризикуєте залишитися на дев'яносто днів.
Якщо ви це знаєте, розумієте, ну тоді все добре, все гаразд. Бо деколи теж пишуть мені там різні коментарі, і великі, і маленькі, що от я виїхав чи виїхала, і знов заїхала чи заїхав. Ну добре, я за вас радий. Але це якесь більше виключення з правил, ніж правило. Тому що дуже багато людей так само мені пишуть, розповідаючи різні історії, де вони говорять, що ми їхали, мене не пропустили. Ми були в автобусі, п'ять людей не пропустили, десять людей не пропустили. Тому що в них не було того, не було того і не було того. Ну то мені прислухатися до одної людини чи брати вибірку з сотні людей, з тисячі людей? Повірте мені, нікому не бажаю зла і нікому не бажаю проблем на кордоні, в Польщі чи в інших країнах. Завжди намагаюся максимально чітко пояснити, щоб людина спокійно переїхала кордон, або спокійно перечекала коридор, або зробила ті документи, які їй допоможуть перетнути кордон без проблем. Ну а якщо в людини вже проблема, тоді цю проблему тяжче вирішувати, ніж не допустити до проблеми, правда? Друзі, ось такою інформацією я хотів з вами сьогодні поділитися. Трошки філософії, відійшов від теми, але сподіваюся, для вас це також буде корисно. Підпишіться, будь ласка, на цей канал, якщо ви ще того не зробили, поставте вподобайку, залиште коментар, зробіть репост. В описі під відео я залишу посилання на інформацію і залишу посилання на мій Instagram та Telegram. Там також можна задати запитання, почитати цікаву інформацію, приходьте також туди. З вами, як завжди, Sasha Matveev. До зустрічі в наступних відео.